Паростки – це універсальні маленькі рослини, які можна додавати до хліба, салатів і бутербродів. Вони мають різні смаки, від ніжних до гострих, і можуть допомогти підтримувати рівень цукру в крові на низькому рівні. Їхня текстура може бути незвичною, деякі паростки волокнисті або хрусткі, але великий вибір дозволяє підбрати ті, що вам до вподіби. А якщо ви вже вибрали, то їх легко виростити вдома на кухні, все, що вам потрібно, це банку і марля. Ось як виростити власні паростки для салатів і бутербродів. Чому варто вирощувати паростки самостійно? Додавання паростків до їжі покращує її смак, текстуру та поживність, вони містять фолати, марганець, клітковину, вітаміни С, А і К, однак існують і ризики, сирі, а іноді і обсмажені, паростки можуть містити небезпечні бактерії, такі як кишкова паличка або сальмонела. Теплі і вологе середовище, в якому ростуть паростки, сприяє розмноженню бактерій, що може призвести до отруєння або серйозних захворювань. Вирощування паростків вдома зменшує ймовірність зараження шкідливими бактеріями, але ризики все ж залишаються. Тому сайт про веганську кухню Hello Veg радить мити руки під час роботи з паростками, зберігати їх у холодильнику та викидати, якщо вони починають дивно пахнути або стають слизькими. Також сайт про харчування Eat Right рекомендує промивати паростки перед вживанням, а для значного зниження ризику – готувати їх у стравах, таких як сайти, супи чи рагу, щоб знищити бактерії. Які паростки варто вирощувати? Найпопулярніші – це паростки машу, які товсті, хрусткі та соковиті, ніби наповнені водою. Ще один варіант – паростки люцерни, вони тонкі, з маленькими зеленими листочками на кінцях, мають м'який смак, але додають текстуру та корисні речі до салатів або бутербродів. Також для домашнього вирощування підходять паростки брокколі, редиски та сочевиці. Всі вони мають різні смаки та текстури, але головна перевага – швидке зростання, ви зможете їх споживати вже через два-шість днів після проростання. Як виростити паростки у скляній банці? Тепер, коли ви вирішили вирощувати власні паростки, вітаю, вісь кроки, які вам знадобляться. Майте на увазі, що не всі паростки ростуть однаково. Для детальніших інструкцій за конкретними видами рекомендуємо відвідати сайт Sprout People, де є інформація про вирощування будь-яких паростків. Для базового способу вам знадобляться скляна банка, марля, гумка, насіння паростків на ваш вибір. Спочатку наповніть банку, краще з широким горлом, однією-двома столовими ложками насіння. Потім залійте насіння водою на висоту приблизно п'ять сантиметрів і залиште на ніч. Наступного дня візьміть марлю, закрийте нею горло банки та зафіксуйте гумкою.
Потім злийте воду, промийте насіння свіжою водою, перемішайте і знову злийте. Для зручності можна придбати спеціальну кришку для пророщування, коштує близько десяти доларів, але це не обов'язково. Продовжуйте промивати насіння шкірні вісім-дванадцять годин, поки паростки не досягнути бажаного розміру. Hello Veggie радити тримати банку в темному місці кілька днів, а потім поставити її у розсіяне світло для кращого росту. Коли паростки заповнять банку, промийте їх, і смороду готові до вживання. Завжди зберігайте паростки у закритій ємності в холодильнику, щоб уникнути розміщення бактерій.